Вітаю всіх на нашому каналі. Надіюся, що у вас все добре. Тому що, в принципі, сьогодні у нас мінус 5. І трошки сніжок лежить. Я тільки пересік кордон і їду по штаті Мен. Як завжди, в принципі, нічого нового. Але що вам хочу розказати? Вам хочу розказати, як мене, <laughs> ну, як це сказати, там, не знаю, там, взула, не взула мене податкова на гроші, в принципі. Це не є секрет, що в Канаді, коли ви там подаєте свої річні звіти, ці всі нюанси, потім, після цього, як вам там повертають ваші кошти, які вони там, ваш бухгалтер вам нарахував, що якби держава вам повинна повернути, вони можуть зробити перевірку. Ну от, була зроблена перевірка мене, і там бухгалтер, який рахував мені мої там ці всі податки, то все, був, ну, допустив помилки, скоріше всього, тому що прийшов мені лист, що мені треба повернути, я вам потім скажу, яку суму повернути, звичайно, що мені потрібно повернути певну суму грошей назад, тобто забагато мені грошей було виплачено, і, в принципі, якось так. Ну, ви знаєте, я скажу просто, це відео так роблю для людей, які живуть в Канаді. Якщо хтось мене подивиться, з тим не стикався, він буде знати, що, в принципі, може бути такий фокус-мокус. Хто дивиться мене з других країн, буде знати, що от така ситуація податкова в Канаді. Тобто, що мало того, що вам, звичайно, там можуть давати, все прекрасно, ну і так само з вас можуть і, як то <laughs> сказати вам, віддай, поділися назад. Тому треба завжди думати, коли ви претендуєте на якісь допомоги, на якісь ще щось, тобто коли ви там себе подаєте, що, в принципі, як дали, так і можуть і забрати. А це не дуже такий кайфова річ, коли ви вже певний час пройшов, ви вже забули про ті гроші, і тут приходить такий хопа, листочок, і тобі кажуть: ей, чувачі, ти що нам винний, давай вертайся. І це, до речі, то дуже популярно. Особливо, коли був ковід, і оці от гроші виплачували людям, коли різну там допомогу, що люди заявляли, що вони там не в стані там щось оплачувати чи ще щось, а потім, коли це все почали передивлятися і почали людям вимагати, щоб вони повертали кошти. Тому що люди обманювали, вони скривали свої доходи, вони мали доходи і так само і претендували на допомогу від держави. Ну, в принципі, я вам скажу так, нікому нічого не чужде <laughs> ніде. Тому нема різниці, чи ви там в якійсь інакшій країні живете, всі хочуть халяви і всі люблять халяву. Ну, Це нормальна штука для людини, в принципі. Ну, хто халяву не любить, скажіть. Я теж люблю халяву. Просто треба розуміти, що можна потім по шляпі отримати за цю халяву. Тобто це тут дуже, дуже це все тут контролюється. Я вам скажу більше, якщо би, ну бачите, тут система зроблена, вона настільки запутана, вона настільки тут складна, що тут подача от цих всіх вирахувань, ну, треба дійсно або навчатися йти, або віддавати людині, яка розуміє, що вона робить. Тому що, як бачите, навіть бухгалтер, з яким ми вже там не перший рік працюємо, але тим не менше вона так само допустила якусь певну помилку, якось вона неправильно врахувала, а може правильно, може, ну не знаю, коротше, тяжко сказати в цій всій ситуації, але тим не менше, прийшов мені лист на почту, що я, по-перше, в мене були, я вам так, ну, щоб якщо більш вже так детальніше розказати, спочатку вони до мене звернулися листом, вони захотіли всю, що я там подавав, ще раз їм надіслати, тобто всі ксерокопії своїх, там, що я подавав по логбуку, всі ксерокопії якихось там чеків, які я подавав на повернення. Тобто я це все подав їм ще раз, вони зробили перевірку, ну і в кінці кінців прийшов нам лист щастя, в якому нам написали, що, шановні, ви винні $860 канадській податковій. <laughs> Це було з понеділка, я ще з дружиною сміявся, казав, слухай, класно понеділок почався був у нас. Весело було, коротше, дуже весело. Ну, от, майте на увазі, всі, хто подаєте якісь звіти, що треба всі ваші чеки, все, що ви подаєте на повернення, це все 5 років треба зберігати. Якщо ви в Канаді знаходитеся, я, власне, для тих, хто в Канаді і не знає тої ситуації, <clears throat> можу вам сказати, що, в принципі, 5 років зберігайте, тому що в будь-який час можуть до вас сказати, що, друже, покажи, ми хочемо ще раз перевірку зробити. Ну, але тим не менше, ви ж зрозумієте правильно, ці перевірки не є там такими, ну, я не знаю, там, зараз мене перевірили, коли в мене наступна буде перевірка, тяжко сказати. Але я думаю, що це все відносно від сум. Чим більша сума вам виплачується назад повернення ПДВ, тим воно все виходить таке все більше, все дорожче. Що будуть вас там перераховувати, передивлятися, чи ви правду сказали, чи... Ну, бачите, тут якось воно то все дуже вони до того тут сурово відносяться, в принципі.
Тому тут бояться в більшості випадків. Ну, можливо, в великих містах там, ну, можна там десь якось там, що там вони там мутять, різні варіанти. Хоча тут теж різних схем багато, яких теж там, щоб менше податків платити, щоб це все, теж народ тут, ну, якби нормально теж це все шарить. <laughs> Тому, друзі, <laughs> з податковою не жартуйте. Ну, якесь так, знаєте, я так не дуже багато буду розказувати на ту тему. В принципі, я не є бухгалтер. Але от таку вам новину розкажу про себе, що, ну, так <laughs> в мене вийшло <laughs> дуже класна штука. Якось воно так. Тому бажаю всім подавання податкових звітів без помилок, і щоб вам потім не приходили листи, що поверни гроші. <laughs> Всього всім найкраще, до нових зустрічей.